Мер Києва Віталій Кличко взяв участь з братом Володимиром. Він став учасником стратегічної сесії «Відбудова України». Окрім того, очільник столиці проводить зустрічі з різними іноземними посадовцями. Там, нагадаю, є глави урядів з різними світовими медіа. І Кличко вже зустрівся з віце-канцлером Німеччини Робертом Хабеком. І вони обговорили подальшу допомогу Києву і, зокрема, передачу озброєння. Після цього мер столиці анонсував в своєму телеграмі хороші новини. Наші джерела повідомляють про те, що наразі обговорюють передачу танків «Леопард». Ну і Віталій Кличко закликав міжнародних партнерів надати більше систем ППО, щоб зашкодити повторним терактам Росії. Слухаємо.
Whole world see terror attack where I guess more than 50 people, our citizens, and hundreds of people was injured, and a lot of people homeless right now.
Весь світ міг бачити теракт у Дніпрі, де, я думаю, загинуло понад 50 людей, наших громадян, і сотні людей отримали поранення, і багато людей зараз без даху над головою. І така сама ситуація в інших містах. Ось чому нам потрібні системи ППО, і ми були б дуже вдячні нашим партнерам за порятунок життя наших людей.
Exactly the same situation in other cities, and that's why we need.